Біфрен – спокій за ясної голови.
Вітаю вас. Це марафон «Єдині новини». Все, що варто знати на цю хвилину, підготували команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Росіяни не перестають тероризувати Донеччину. Напередодні через ворожі обстріли загинуло троє цивільних, восьмеро були поранені. Загарбники скерували ракету по економічному коледжу Краматорська. Прилетіло по Авдіївці та Торецьку. Росіяни обстрілюють усю лінію фронту. Найгарячіші напрямки – Бахмутський, Авдіївський та Новопавлівський. Від постійних ударів палає Бахмут. Відео чергових прильотів опублікував Генштаб. Поліція не припиняє евакуйовувати місцевих. Напередодні врятували родину з чотирма дітьми. Російський снаряд розірвався за 50 метрів від їхнього будинку, тож батьки вирішили терміново виїжджати, рятувати дітей.
Когда стреляют, что ты делаешь?
А когда тихо стреляют, очень по малюсенькому, я не боюсь вообще.
А когда громко стреляют, что ты делаешь?
Бежу, конечно, в погреб. И все бежат потом в погреб.
Відступаючи, ворог лишає по собі випалену землю. У колись чепурних українських селах нині тільки скелети будинків, куди вже навряд чи повернуться люди. Земля всіяна снарядами і нерозірваними мінами. В одному з таких сіл на межі Харківщини та Донеччини побувала наша знімальна група.
Це візуалізація щоденної інфографіки від Генштабу про втрати ворога. Спалений російський танк, там далі БМП, БТР. Вони рухалися з боку Ізюму туди на Донеччину, щоб зупинити наші підрозділи, які стискали їх з обох боків. Наскільки гарячими були бої за Харківщину, видно лише із цього одного кадру. Розплавлений метал біля ворожої броні, а обсмажену башту від точного удару наших протитанкістів вирвало і перекинуло на бік.
Не розстраюйся.
Не пустити російські війська цим шляхом до сусідньої Донецької області ще від початку Великої війни було завданням украй важливим. Звідси пряма дорога на Слов'янськ.
Долина – це був такий рубіж, на якому ми зустріли ворога.
Село Привид – це долина на Донеччині. Воно межує із Харківською областю. Російська армія сюди не зайшла, її на підході зупинили наші воїни. Донедавна тут проходила лінія фронту, і про це тут говорить буквально все. Ось так ідеш селом, дивишся довкола, а немає жодної цілої хати і ні душі.
На той момент здавалося, що ну, от якщо є пекло, то воно саме тут.
Хіба що флот по ним не працював, кажуть десантники, а так то летіло усе. Московити не надто вправні у піхотних боях, рівняли населені пункти із землею.
Був один період такий, особисто в мене, що за тиждень я думав, Разів, може, 6, що це вже кінець. Типу. Тому що, ну, дуже артилерія, авіація, танки, піхота йде, і все це на одному клаптику землі, ну, і ти не можеш звідти піти.
Руїни тутешньої церкви ніби чергове підтвердження, чого варті бравади кремлівської пропаганди про ісконне православ'я. Цю церкву, до речі, московського патріархату повномасштабна війна застала на етапі будівництва. Її ще навіть не встигли довести до ладу, як російські снаряди розібрали ущент. На дерев'яних підпорках застиг дзвін, який вже нікуди чіпляти. Ось, до речі, російський герб прямо на церковному дзвоні. То не була просто втеча росіян із харківського напрямку. Це закономірний результат надлюдських зусиль і тих підрозділів, які півроку стримували навалу, і тих, які йшли у контрнаступ.
Це дуже сильно зі сторони командування спланувати оце все. Ну, це, розумієте, це не робота 3 днів, от що це було зроблено. Це робота там 3 місяців. І оці 3 дня це просто була заключна фаза цього всього.
Суботі це позивний 21 рік. Він уже головний сержант взводу. Воює від свого повноліття. На його кепці наліпка «Молодість», а пережитого за цих півроку на цілий вік. Втратив близького друга. Сам дістав поранення.
Артобстріл був. І мені просто вище плити ззаді залетів осколок. Те ще теж не могла під'їхати евакуація через обстріл. І ми ще 3 кілометри пішком йшли, мене так все в крові тут ззаді було.
Улітку ще й устиг одружитися. А що його, мовляв, тягнути?
Я взагалі з дружиною познайомився 24 лютого.
Тобто війна почалася, нормально якраз і стосунки починати.
А чого би ні?
Субота із побратимами невдовзі вирушить на нове завдання, а на визволених територіях вже працюватимуть інженери. Очищатимуть від ворожого сліду українську землю, нашпиговану мінами. Тетяна Наконечна, Захар Комах, факти айсітіві, Єдині новини.
Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні подякував українським армійцям та окремим бригадам, які боронять нашу державу на різних напрямках. А також закликав не збавляти темпу під час контрнаступу.
Зараз це дуже важливо. Темп. Темп у стабілізації у звільнених районах, темп у русі наших військ, темп у відновленні нормального життя на звільненій території і темп у підтримці партнерів. Ми говоримо про це чесно. Темп надання допомоги Україні має відповідати темпу нашого руху.
Жителі деокупованої Херсонщини мають евакуюватися на зиму. До цього закликає очільник області Ярослав Янушевич. Переїхати закликають у Закарпатську, Хмельницьку та Житомирську області. Особливо це стосується родин із дітьми та маломобільних людей. Щоб виїхати, пропонують звертатися на гарячу лінію Херсонської обласної адміністрації та писати у чат-бот. Під час звернення варто також вказувати свої гуманітарні потреби. Після евакуації та отримання статусу внутрішньопереміщеної особи держава надасть грошову допомогу – 2 тисячі гривень для дорослого, 3 тисячі гривень для людей з інвалідністю та дітей.
У псевдореспубліці ЛНР засудили співробітника ОБСЄ до 13 років позбавлення волі. В ОБСЄ поки що не відреагували на такий вирок. Окупаційний суд визнав винним Дмитра Шабанова у нібито держзраді. Його затримали у квітні. Тоді звинуватили у передачі конфіденційної інформації іноземним спецслужбам. Заявили, що він збирав інформацію про пересування військової техніки, а також частин Луганської народної армії. ОБСЄ беззастережно засудила звинувачення, назвали їх абсолютно неприйнятними. Литва не пропустила щонайменше 18 росіян у першу добу заборони на в'їзд туристам з країни-агресорки. Від учора країни Балтії та Польща закрили свій кордон для російських громадян із шенгенськими візами. Не пускають через свою територію і транзитом до інших держав ЄС. Адже вважають, що подорож до Євросоюзу – це привілей, а не право людини. І ним не можуть користуватися громадяни країни-агресорки. Тепер єдиний сухопутний спосіб, яким росіяни можуть потрапити до Євросоюзу – це Фінляндія. Водночас обмеження на перетин кордону поширюється не на усіх. Винятки можуть бути для росіян, які хочуть відвідати рідних у шенгенській зоні. Також перетнути кордон можуть дипломати, а ще дисиденти. Троє переселенок з Луганщини та Донеччини започаткували у Львові власне виробництво одягу. Швейною справою жінки займаються зо кілька десятків років. Майстрині познайомилися у Львові, вирішили об'єднатися та відкрити своє невеличке підприємство. Наразі шиють військову форму для ЗСУ та планують виробляти свої брендові речі для всієї сім'ї.
Така кишенька, така кишенька.
Вікторію, Ларису та Ольгу об'єднала війна. Після 24 лютого вони змушені були покинути свої домівки на Луганщині й Донеччині та їхати на захід країни подалі від бойових дій. Познайомилися у Львові, кожна з них добре зналася на швейній справі, тож вирішили запустити власне виробництво одягу.
Ну і все, і тут все почалося спочатку. <laughs> Це було з квітня, виходить, з 8 квітня ми у Львові.
До війни Вікторія розвивала у рідному Покровську навчальний центр та власний швейний цех, у якому створювала стильний одяг. Нині вона знову навчає початківців швейній справі, але замість модних костюмів та курток – військова форма.
Ту кількість хлопців, яких потрібно одягти, щоб їм було зручно, класно. Держава не в змозі це зробити сама. Тому ми завжди раді допомагати. Ми тут на своєму фронті.
Нині жінки відшивають військові кітелі. В місяць зо півтисячі. На черзі зимова форма. Замовлень уже багато.
Через руський мір вдруге змушена залишити свою домівку Ольга. 14-го жінка з рідного Луганська переїхала у Сєвєродонецьк. Там вона займалася туристичною справою та мала своє ательє. Та нині через агресію рашистів ані бізнесу, ані домівки не залишилося.
Сєвєродонецьк – це другий Маріуполь, там 80% житла зруйновано. Але я надіюсь, коли і Луганськ освободять, от, я повернуся і зможу там продовжити діяльність.
Окрім військової форми, на підприємстві вишивають різноманітні нашивки з назвами підрозділів, групи крові, патріотичні написи та прапор України. А це Лариса, вона досвідчена підприємиця з Донеччини. Понад 20 років жінка займалася декоративним оформленням квартир, шкіл, садків, виготовляла домашній текстиль. Та нині вона у цьому скромному приміщенні вишиває шеврони для наших бійців.
Єдине задоволення, що ти працюєш, якусь користь приносиш державі. І я думаю, львівські партнери, коліжанки зараз <laughs> трошки навчать чогось нового, якийсь новий досвід буде.
Жінки зібрали свою команду швачок, здебільшого це такі ж вимушені переселенки, як і вони. Крім перемоги, мріють почати своє виробництво брендових речей для всієї сім'ї. Мирослава Прокопюк, Тарас Оленець, факти айсітіві, Єдині новини.
Друге бустерне щеплення від ковіду дозволили робити усім українцям. До цього четверту дозу могли отримати лише люди з груп ризику. У МОЗ роз'яснили, після першої бустерної дози має пройти щонайменше 4 місяці. Особливо радять зробити укол людям із хронічними захворюваннями та українцям віком 60+. Зараз доступні три вакцини – Коронавак, Johnson & Johnson та Pfizer. Напередодні ми отримали 400 тисяч доз Pfizer у рамках ініціативи COVAX. Її вже розподілили регіонами. Крім цього, у Міністерстві охорони здоров'я Польщі заявили, що нададуть Україні мільйон вакцин від ковіду. Медики закликають українців вакцинуватися, адже захворюваність продовжує зростати. Понад сотня евакуацій із найгарячіших точок. Під обстрілами волонтери рятують та знаходять нових власників для тварин, яких покинули господарі. З Бахмуту до Дніпра чотирилапих перевозить команда небайдужих. Вже в місті їх приймають у ветклініках, а згодом віддають новим власникам. Волонтери не припиняють роботи ані на тиждень. У невеликому бусику часом перевозять зо три десятки тварин.
Із Бахмута до Дніпра понад сотню рейсів здійснила команда волонтерів із зон активних бойових дій. Доброчинці постійно рятують чотирилапих.
Все одно маршрут був нелегкий, важкий.
І дорога, і місто в поганому стані. Тварини теж, коли їдеш з тваринами, вони стресуються. Ну, дуже важко, ми зупиняємось постійно.
Катерина мала власний притулок для тварин у Бахмуті, а Віталій – бізнесмен з Хмельниччини. Після повномасштабного російського вторгнення став волонтером. Разом вони евакуювали людей і покинутих домашніх тварин із найгарячіших точок Донбасу. Нині в невеликому автобусі 5 переносок із чотирилапими. У найгірші часи, кажуть, в цей бусик поміщалося 34 тварини.
Це на 90-95% це колишні власні хазяйські тварини. Вони покинуті і вони залишаються на вулиці. Буває так, що ми їдемо за якоюсь твариною, по дорозі ми знаходимо якусь травмовану тварину, це може бути десь на позиціях, ну, на передовій.
Нині Бахмут чи не щоденно здригається від обстрілів. В місті залишилося близько 15% населення. Та попри постійні атаки ворога, волонтери працюють без відпочинку. Під час кожної евакуації ризикують життям та здоров'ям.
Частина нашої команди поїхала за тваринами вивозити притулок, там 400 собак залишилось від 500. Туди було влучення снаряду, там більше 90 собак загинуло, 400 залишилось, вони поїхали за цими тваринами і попали в полон. Два хлопці і дівчина.
Із найгарячіших точок волонтери провели майже сотню евакуацій. Спершу врятованих тварин везуть до ветклініки на огляд і лікування, потім віддають власникам.
Ми за кошечкою вже під'їхали. Так, красуня. Забереш?
Ага.
<laughs> Ваша? Да, це вона.
Ця вівчарка, як і майже всі тварини, яких вивозять небайдужі, була приречена на смерть. Колишні власники прив'язали собаку біля багатоповерхівки і поїхали з міста. Після складних двох сотень кілометрів дороги вона нарешті в безпеці. В Дніпрі її зустрічає новий господар.
Війна, люди покидають своїх тварин просто безневинних, які їм вірні ціле життя. Хоч він і старенький, але на хороше закінчення життя заслужив.
Нині притулки у Дніпрі переповнені, прилаштувати чотирилапих дуже складно. Та цього разу волонтерам вдалося знайти господарів для усіх тварин. Частина з врятованих вирушить за кордон. На собак вже чекають у Польщі. Христина Венгеляускайте, Денис Синегін, факти айсітіві, Єдині новини.
Аграрії тримають не лише продовольчий фронт, а й підтримують українську армію. Вирішили доправити на передову спеціальні всюдиходи. Чергові 6 спецмашин від Черкащини вручили одному з підрозділів військово-морських сил, який вибиває ворога на Херсонському напрямку. Ця допомога від Всеукраїнської аграрної ради. Від початку війни організація вже передала на фронт понад 400 одиниць техніки.
Щоб ви замочили там всіх рашистів, вигнали їх з нашої землі. І пам'ятайте, що Черкащина завжди з вами. Ці автомобілі, звичайно, вони самі ходові, вони саме більше використовуються в умовах бойових і задля евакуації наших поранених, і для того, щоб підвозити боєприпаси і інші матеріально-технічні засоби.
Наразі це все. Марафон «Єдині новини» триває. Дякую, що ви з нами.